Щоб зрозуміти цінність справжнього здорового способу життя, порозмовляй з наркоманом, якому залишилося жити місяць. Щоб зрозуміти цінність справжнього, здорового способу життя, подивись на людину, яка задихається й синіє від куріння. Щоб зрозуміти цінність справжнього, здорового способу життя, зустрінься з алкоголіком, у якого цироз печінки. Хто не цінує життя, той його не заслуговує. Леонардо да Вінчі. Фільм «Оберіг життя» створений учнями Долинського природничо-математичного ліцею. Веди здоровий спосіб життя. Пам'ятай, єдине, що від кожного із нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ми народжуємося на світ не з власної волі. Наше народження передбачено давним-давно. Ким? Звісно, що Богом. Господь вдихає в маленьке тільце душу непорочну і чисту, живу та вічну. І відштовхнувшись від материнського лона, ми вперше зустрічаємось віч-навіч зі світом, у якому вже маємо чимало ролей. І саме тут, на березі нашого дитинства, нам тепло, сонячно, неначе в саду ангельських пісень.
Сад ангельських пісень.
Ми чомусь так часто забуваємо про світло всередині нас. Чому? Чому дозволяємо йому згаснути? Холодно, сіро, в душі так багато крапельок дощу. Можливо, все зміниться і все буде файно.
Часом так буває, що ти реально вигрібаєш, за що вхопитись не знаєш, тупо свій час витрачаєш, кілька справ на день маєш, які залагодити треба, бо від цього залежить твоє місце під сонячним небом, кілька окремих керунків, вектори у різні боки часом, за жодним з них ти не встигаєш ні трохи, з цим небагато мороки, просто треба зібратись, але як завжди тобі в напряг, і ти продовжуєш лінуватись, думаєш, от холера, життя таке несправедливе, чому це стало зі мною, як таке взагалі можливо? Інші думки, які позитивних результатів не приносять, а навпаки лиш далі тебе від твоєї мети відносять. І замість того, щоб опуститись, всіх і все матюкаєш, замість того, щоб розслабитись, себе і все напрягаєш, щоразу забуваєш, що не варто надто перейматись, все станеться так, як воно має статись.
Все буде Файно.
Все буде файно, інакше не може бути.
Все буде файно. Все буде файно.
Запам'ятай це і постарайся не забути.
Все буде файно.
Мама весь час повторює, все, що робиться, робиться на краще. Знаю, повірити в цю істину у 100 разів важче, коли у тебе все хреново і здається знову і знову, що всі твої неприємності не випадкові, кажуть, коли здається, треба хреститись, чотки перебирати, мантри читати або просто молитись. Твоє віросповідання тут жодного значення не має. Треба робити щось таке, що тебе по-доброму попускає, заспокоює, врівноважує і тримає, від хибних передчасних висновків утримує, оберігає. В цьому весь прикол вірити в краще, коли все погано. У найскладнішій ситуації пам'ятати слова мами, коли у серці знання того, що все буде так, як має бути, на негативне можна забити, про неприємне забути, покластись на вищу силу і самому не здаватись, робити все правильно і ні в чому не сумніватись.
Все буде файно.
Все буде файно, інакше не може бути.
Все буде файно. Все буде файно.
Запам'ятай це і постарайся не забути.
Все буде файно.
Так хочеться світла, і тим світлом для кожної людини є мати. Люблю тебе без усіляких причин за те, що ти мій син, часто чуємо з уст матерів. І тільки матерям дано Всевишнім з легкістю все пробачати своїй дитині. За будь-яких обставин для матері син залишається завжди найкращим.
Сину мій, Андрійку, синочок, я хочу з тобою поговорити. Хочу тобі попросити тебе, щоб ти не пив, не курив, людей не обіжав, щоб ти в мене ріс чемну дитину, а щоб ти був завжди чемним. Я тобі даю образець, щоб тебе Бог оберігав усюди, де ти б не був. І ще тобі дарую наш сімейний оберіг, щоб тебе Матір Божа всюди охороняла.
З прекрасного берега дитинства я роблю крок у доросле життя, у майбутнє, без довір'я, без любові, без послуху до жінки, яка подарувала мені життя. Залишаю світло і впадаю у гріх. П'ю, курю, зраджую надії матері.
Привіт, дружбан! А що це в тебе таке?
З грудей матері виривається щире благання: Боже, в Твої руки віддаю дитину свою.
Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах і благословен плод черева Твоя, що породила Ісус, Єси Христа, Спаса, Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаю, Богородице Діво, не прес, а від біді збави нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, поможи моїм дітям, наверни їх на добру дорогу, щоб вони повернулись до мене. Я тебе дуже благаю. Отче наш, що єси на небесі, не святиться ім'я Твоє, на прийде воля Твоя, що на небі та на землі, хліб Твій насущний, дай же нам днесь, остави нам довги наші, якоже ми оставляємо должником нашим, не веди нас в спокушення, не збави нас лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, охороняй мою дитину, наверни мого сина на добру дорогу, наверни, щоб він се повернув до мене до хати. Я тебе дуже благаю, Боже, сохрани його.
Майбутнє здивованим поглядом, може, вперше заставило сина та подругу його звернути свій зір вгору і побачити світло. Страх, здивування здавлювали серця дітей. Їхні серця почали битися частіше, ніж зазвичай. У цей час їм здалося, що світло манить, кличе їх за собою.
Захищені невидимою силою материнської віри і любові до Бога, діти впали на коліна перед матір'ю.
Вибачте мені, мамо, я обіцяю, не буду ні курити, ні пити і носитиму оберіг.
Вибачаю тобі, дитино.
Вибачте і мені.
І тобі вибачаю, але будьте чемні.
Я повертаюся до берега дитинства. Тут я разом з друзями. Мені затишно і багато світла. Найвища цінність у житті – здоровий спосіб життя.
Життя прекрасне. Життя – це радість. Поділись нею.
Місця під сонцем всім вистачить.
Життя прекрасне. Ти просто вмій жити і не роби нічого зайвого.
Просто навчися жити.
Люби ближнього. Не кури і не пий.
Пам'ятай, що ти на землі людина.
Пам'ятай, ти дитя Боже. Виконуй своє призначення на цій землі. Життя дане Богом, бережи його. І завжди молись.
Бережімо один одного, примножуємо добро, пропагуємо здоровий спосіб життя, молімося за всіх, хто йде в життя манівцями. Молімося так, як Пречиста Діва молиться за нас, і світ стане садом ангельських пісень.
Все буде файно, бо інакше не може бути. Згори все видно краще, хоч Божих намірів збагнути нам не вдасться ніколи. Там на горі свої приколи, в нас тут свій театр, і в нас акторів свої ролі. Якщо грати за Станіславським, треба вірити в наступне. Природньо бути добрим, неприродньо бути підступним. У тебе є безсмертна душа, значить ти частинка Бога, і під його пильним поглядом проходиш свою дорогу. Тому коли щось не виходить, коли щось не вдається, це значить той, хто зверху впевнений, а не йому здається, що так буде краще і для тебе, і для всього світу. Ти мусиш вірити в це, як вірять батькам. Маленькі діти, бо ти є Божа дитина, і все хороше є для тебе можливим. Ти заслуговуєш на все найкраще, і це є дуже важливо. Немає значення, скільки тобі доведеться прикласти зусиль, з Божою поміччю ти досягнеш будь-яку свою ціль.
Все буде файно,
Все буде файно, інакше не може бути.
все буде файно, все буде файно.
Запам'ятай це і постарайся не
Все буде файно!